Бібліотека Конгресу США прийняла до своїх фондів колекцію плакатів українських молодих художників із клубу «Пікторік». Передача творів стала можливою завдяки невідомому спонсору із Нью-Йорка та українським волонтерам. На церемонії вручення побувала Ярина Матвійчук.
Олександр Довженко, Микола Трублаїні, Василь Стус, Тарас Шевченко. Загалом зображення 23 відомих українських митців відтепер будуть представлені в бібліотеці Конгресу США. За словами тутешніх спеціалістів, вони мають надзвичайно високу історичну та культурну цінність.
They have amazing content.
Це надзвичайний контент, який резонує з українською літературною спадщиною, і це той матеріал, який ми дуже б хотіли додати до своїх колекцій.
Американська історія плакатів молодих українських художників почалась у грудні, коли українське посольство у Вашингтоні під час однієї з книжкових презентацій прикрасило цими плакатами стіни. На заході були присутні представники бібліотеки Конгресу. Один із них, Юрій Добжанський, має українське коріння.
Вони створили дуже гарну атмосферу, як такий бекграунд для цієї презентації. І я тоді поцікавився, власне, хто був спонсором цієї виставки, і хотів, власне, запропонувати, щоб це все було збережено в Library of Congress. І так що ми почали говорити, дискутувати, яким шляхом це все зробити. І виявилося, що донор знайшовся, який закупив цю збірку і подарував до бібліотеки.
Для донора ця колекція коштувала близько тисячі доларів. Ця людина проживає у Нью-Йорку, але вирішила лишитись анонімом. На церемонію вручення до бібліотеки Конгресу відправила свого представника, що працює в одній з міжнародних фінансових інституцій у Вашингтоні, Євгенію Дельфон.
Out of the 23 writers and poets who are represented.
Із презентованих тут 23 авторів переважна більшість мали дуже трагічне життя. Тому можна провести кілька паралелей між митцями на цих постерах та життями мільйонів українців, які сьогодні опинились у дуже трагічній ситуації. Зокрема, ті, що проживали на окупованих територіях в Криму та у Східній Україні. Наприклад, коли говоримо про життя Василя Стуса, який помер у 1985-му у концентраційному табору у Росії, ми згадуємо Надію Савченко, яка вже тривалий час голодує, практично помирає у російській тюрмі через неправдиві звинувачення.
Dying in Russian prison on false charges.
Перед тим, як ухвалити рішення, чи приймати колекцію до своїх фондів, фахівці бібліотеки Конгресу перевіряли ці роботи на якість та актуальність. За іронією долі, кажуть, з початком війни Україна все більше стає цікавою для відвідувачів.
Definitely what's going on in Ukraine, The crisis there.
Однозначно, те, що відбувається в Україні, приваблює значно більше уваги до України, ніж це було раніше. Люди багато запитують про Україну. Чесно кажучи, мене вражає, що у час війни художники змогли так мальовничо відтворити красу, до того ж зробити це на дуже доброму папері.
На сьогодні у фондах бібліотеки Конгресу США налічується близько 300 тисяч творів українських поетів та письменників різними мовами.
Every one of these artists that's
Кожен із письменників на цих плакатах досить добре представлений оригінальними творами у цій бібліотеці.
Марта Кеннеді, мимоволі переглянувши плакати, вже має улюблений.
You can see how the artist of this poster was inspired by
Можна побачити на цьому плакаті, наскільки автор була натхнена творчістю Лесі Українки. Обличчя поетеси виділено у дуже модерний спосіб, жовтим кольором. Це досить неочікувано, але приваблює увагу, робиться акцент на обличчі. Для мене це символізує креативність, як органічно зображені інші елементи навколо обличчя.
Автори цієї колекції – молоді художники із клубу ілюстраторів «Пікторік». Вони популяризують сучасну українську ілюстрацію, організовують виставки, проводять майстер-класи, лекції відомих ілюстраторів. За кошти з цієї колекції планують надрукувати ще більше плакатів. І, як вже переконались у бібліотеці Конгресу США, на доброму папері твори високої якості. Ярина Матвійчук, Голос Америки.